Всіх вітаю, друзі! Президент Польщі Анджей Дуда е, сказав дуже і дуже важливі слова е, про Україну і про вибори в Сполучених Штатах Америки, тому як зараз в повітрі літає, знаєте, дуже багато недовіри до нового президента, до Дональда Трампа, але Дуда, який є його близьким другом, який досить часто знаходиться з ним в контакті, сказав дуже важливі речі, які є логічними, і ми зараз про це, власне, поговоримо, тому як це досить позитивно, я вважаю, для України для, та для українців, і, в принципі, для того, щоб якомога скоріше на нормальних умовах війна в Україні закінчилась. Давайте зараз, власне, розберемо заяву Дуди. Дивіться відео до кінця, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Дякую всім, хто допомагає, хто підтримує канал. І давайте починати. Отже, Трамп не дозволить Росії знищити Україну, бо він поважає гроші американських платників податків, каже Дуда. І це може звучати ніби якось дуже цинічно, так? Бо ми то собі думаємо, що Сполучені Штати Америки мають допомагати Україні, бо тут українські діти гинуть, українські солдати гинуть, цивільні люди гинуть, економіка руйнується, майбутнє України руйнується. І можна подумати, що головною метою і головною ціллю як європейських партнерів, так і Сполучених Штатів Америки має бути якби думка про благо українського народу. Бачимо, що Дуда одразу ж говорить про те, що в Сполучених Штатах це так не працює, і єдиною, власне, причиною, чому Трамп не дозволить Україну якби знищити, являється те, що досить багато коштів вже заінвестовано зі сторони Сполучених Штатів Америки в обороноздатність України, і Трамп настільки шанує кошти своїх виборців, так, і податки своїх виборців, що просто не дозволить цьому проекту е, загнутися. Хоча про це багато хто говорить, багато е, противників Трампа, багато е, якби тих людей, яких українська влада в тому числі підбурила проти Трампа ще до обрання його в президенти, так, бо ми знаємо, що переважна більшість українських депутатів, вони е, думали і надіялись на те, що демократи залишаться при владі, і тому проти Трампа е, просто скільки можна, стільки бруду і виливалось. Зараз це все підчищається з різних телеграм-каналів, і про Трампа все, що було погано написано, і про е, людей з його команди, яких він назначає, бо там досить багато людей в його команді, які виступали не проти України, як це подають українські телеграм-канали, а вони виступали проти конкретних осіб в Україні, які займаються шаленою корупцією, обмеженням прав людей, а також іншими різними недемократичними справами, які шкодять Україні, українському майбутньому і іміджу західних партнерів, які е, підтримують, скажімо так, оце безвладдя в Україні. Е, отже, давайте до, перейдемо до Дуди. Новообраний президент США Дональд Трамп як бізнесмен шанує гроші американських платників податків, а оскільки Сполучені Штати вже інвестували в оборону України величезні суми, то він не дозволить Росії знищити Україну. Це сказав президент Польщі Анджей Дуда, і я вважаю, що він має рацію. Що ви думаєте з цього приводу, пишіть вже просто зараз в коментарях під відео. Таку думку під час прес-конференції в середу в Варшаві з генсеком НАТО Марком Рютте висловив президент Польщі Анджей Дуда. Як зазначає Дуда, на сьогодні він не знає, яку політику щодо України буде вести президент Дональд Трамп, оскільки він не виступив, не вступив в посаду і офіційно цього ніде не анонсував. Утім, як підкреслив президент Польщі, він його добре знає по першій президентській каденції і мав з ним тривалу розмову ще в квітні цього року. І далі наступна досить велика, широка пряма мова Дуди. Давайте я її зачитаю, потім про неї поговоримо. Можна сміливо сказати так. Знаємо, що президент Дональд Трамп є успішною людиною, вродженим бійцем, який любить боротись і насамперед не любить програвати. Він є переможцем, що показали останні вибори в США. Президент Трамп, як ми його знаємо, дуже шанує гроші американських платників податків. Він багаторазово про це говорив, також на форумах, також на форумах НАТО. Якщо ми візьмемо це до уваги і те, скільки США вже інвестували в допомогу Україні, наскільки гігантські суми були передані захисникам України в різних формах у вигляді бойової техніки і фінансової допомоги, аби Україна могла себе захистити, то мої висновки однозначні. Я собі не уявляю, щоб президент Трамп дозволив Росії знищити Україну, підкреслює глава польської держави. Натомість, коли при владі був Байден, то ніхто подібних заяв навіть і близько не міг собі припустити. Саме через те, що на початку каденції Байдена було фактично повністю втрачено Афганістан, і, якщо не помиляюсь, туди було вкладено понад двадцять мільярдів доларів, які якби на те, щоб там стабілізувати е, державу і для того, щоб там був якийсь порядок і мир. Але як тільки Сполучені Штати звідти вийшли і прийняли рішення взагалі звідти вийти, за декілька днів Талібан е, якби прибрав до рук все, що Сполучені Штати там залишили, і тепер в них є непогані такі запаси зброї, яку можна або використовувати, або можна як мінімум нею торгувати, заробляти на цьому гроші. Тож про Байдена такого сказати не можна було. Отже, також він додав, що питання, що це питання поваги до грошей американських платників податків. Дуда підкреслив, що розмовлятиме з Трампом на тему України і представить йому свій погляд, оскільки Польща перебуває в безпосередній близькості до зони ведення бойових дій. Я спокійний щодо політичних рішень президента Трампа і не маю сумнівів, що це будуть мудрі рішення, констатував президент Польщі. І тут, друзі, можемо зробити один єдиний висновок, що президент Польщі Анджей Дуда є досить розумною людиною. Він має шалену прихильність до України та до українців. В якихось патових ситуаціях Дуда завжди ставав і стає на бік України. У випадку, коли в Польщі відбувається якийсь конфлікт, і е, насправді видно, що винні не українці, не Україна, а винна польська сторона, навіть в таких випадках Дуда е, якби вибирає е, сторону правди, а не сторону, по якій він родився, скажімо так. І це має свій певний здоровий глузд. Саме тому я особисто е, можу е, якби користуватися думкою Анджея Дуди як думкою е, людини, яка знає, що вона говорить. От. Тому е, в цьому всьому е, хочу підсумувати так, що е, дивлячись на те, що говорить Дуда, е, Трамп в будь-якому випадку війну в Україні не залишить просто так, і ніхто не здасть Україну там Росії для того, щоб там чи по Дніпро її взяли, чи щоб її повністю там захопили, як це зараз говориться в різних соціальних мережах. І е, якби, якби Дуда був українцем, то він би просто сказав: не розганяйте зраду в соціальних мережах тоді, коли її розводити точно не потрібно. Якось так, свою думку з приводу Трампа, Дуди, е, війни, так і її закінчення пишіть в коментарях під відео, буде дуже цікаво їх почитати. Дякую всім за увагу, гарного дня і до нових зустрічей!